Третє січове свято відбулося у Коломиї. Цьогоріч воно присвячене 150-річчю написання вірша «Ще не вмерла Україна», 110-річчю проведення у місті першого січового свята та захисту української мови. Головна арена дійства – площа біля пам'ятної дошки із барельєфом Кирила Трильовського на вулиці Валовій. Як все відбувалося, знають наші журналісти.
Січові свята в Україні мають давню історію. Вони беруть свій початок у ХХ столітті. Знаменна подія сталася 5 травня 1900 року, коли відомий громадський діяч, адвокат Кирило Трильовський організував на Снятинщині українське пожежно-гімнастичне товариство «Січ». Невдовзі діяльність Січі поширилася по всій Галичині. Одним з проявів живучості січової ідеї стали січові свята. Традицію їх проведення у писанковому місті відродили директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун та адвокат Михайло Петрів.
Приймаючи участь у сьогоднішньому січовому святі молоді, ніби повертаємося у вир історії на століття, переконуємося у незнищеності українського духу, патріотичності сучасної молоді та їх готовності і надалі розбудовувати українську державу. Молодь повинна всім показати приклад в об'єднанні своїх сил, будувати своїми руками день сьогоднішній і зробити його завтра ще краще. Тільки єдність молоді дасть можливість зробити життя і наш писанковий край кращим. До цієї праці ми сьогодні закликаємо всю молодь Коломийщини, всіх учасників третього січового свята. Подивіться, молоде, як нас багато і нам все під силу.
Ці свята, вони відіграють роль не тільки пошанування перед минулим, а також виконують роль виховну. Це виховання свідомої патріотичної української молоді, яка невдовзі стане чи провідниками української нації.
До організації січового свята у Коломиї долучилися міська і районна влади. Підтримують також захід Головне управління освіти і науки та управління культури Івано-Франківської області. Керівники Коломийщини привітали присутніх та подякували Валерію Ковтуну і Михайлові Петріву за ініціативу.
Цей зразок людей, відданих громаді, треба брати за основу. Активна громадська позиція – це і є наслідування тих справ, які робив Кирило Трильовський у свій час. Я прошу вас, молодь, беріть приклад як з Кирила Трильовського, так і від наших достойних сучасників.
Молодь, прийміть вітання з нагоди цього свята. Ростіть справжніми патріотами України і куди б не закинула вас доля, пам'ятайте свою мову, Пам'ятайте свою пісню, яку ви вивчили з молоком матері. Будьте справжніми патріотами, знайте історію Коломиї, Коломийщини, і все у вас в житті буде гаразд, і доля буде вам стелитися вишитим українським рушником. Слава Україні!
Серед особливих гостей третього січового свята у Коломиї був кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Микола Гуйванюк.
Предків своїх, щоб історія перед вами не згасла і золотої нитки не згубіть. І дійсно, золотою ниткою.
До речі, чоловік є автором монографії під назвою «Січовий рух у Галичині та Буковині 1900-914 років».
Згадуйте предків своїх, щоб історія перед вами не згасла і золотої нитки не згубіть. І дійсно, золотою ниткою нашою це є січовий рух, це є ці січові свята. Вони починалися ще давно, майже 100 років тому назад, у цій славній Коломиї. І дійсно дуже є приємно, що Валерій Іванович Ковтун це все відроджує.
У музеї історії міста Коломиї зберігається особистий архів засновника Січі Кирила Трильовського. Про це на святі повідомив директор музею Михайло Арсак. Також краєзнавець зачитав кілька цитат з спогадів адвоката.
Сьогодні буде доречним зачитати уривок зі спогадів Кирила Трильовського, які записані ним у другому зошиті за 25 та 27 грудня 1940 року, де він пише наступне. Вправи на першім січовім святі, можливо, що і на другім, відбуваються на невеликій площі в городськім парку перед павільйоном, що його збудовано з нагоди гостини цісаря Франца Йосипа у 1880 році. Тоді він мав 40 літ. І сьогоднішнє третє січове свято в Коломиї, відроджене свято 21 століття, воно також є переглядом нашої історії і поглядом у наше майбутнє.
Січове свято розпочалося урочистою ходою серед містям колони студентів Коломийського педагогічного коледжу та інших навчальних закладів міста під звуки січових мелодій у виконанні муніципального духового оркестру. Очолювали колону прапороносці. Далі студентки в урочистому січовому одязі виконали руханкові вправи, які є реконструкцією січових вправ початку ХХ століття з сучасними елементами. Опісля зведений хор товариства «Просвіта» виконував державний гімн та січові пісні. Продовжили дійство музичні виступи студентів педагогічного, медичного, політехнічного та економіко-правового коледжів, а також представники учнівської молоді міста і району.